Monster Hunter Wilds – це довгоочікувана гра всіх шанувальників серії. Але чи достатньо вона цікава буде для старих фанатів та чи зможе зацікавити нову аудиторію, яка ніколи не пробувала ігри серії Monster Hunter? Дай Боже, з вами OLDboi, і давайте розберемося, що таке Monster Hunter Wilds та чи варта вона вашої уваги. Отже, що таке взагалі цей Monster Hunter? На щастя, це одна з найчесніших ігор, яку тільки можна вигадати, бо все, що сказано в назві гри, є її стовідсотковою суттю. Основні, другорядні та інші завдання – все буде засновано на головній цілі – вистежити і вполювати того чи іншого монстра. Кожне наступне завдання в сюжеті – це вистеження нового монстра. Кожен побічний квест – це полювання на вже раніше знищеного монстра. Все це потрібно для отримання грошей, ресурсів, очок репутації чи рецептів для крафту броні та зброї, щоб далі ще ефективніше полювати та знищувати монстрів. Для цього у вас є чотирнадцять видів зброї, кожна з яких це унікальний мувсет зі своїми унікальними прокачкою, набоями та вміннями, а також різноманітні пастки, різні види всіляких бомб, величезний набір броні та багато іншого. Допомагати в цьому вам буде ваш вірний кіт-побратим та ваш їздовий куркодинозавр Сайкер, який мені дуже вайбує Чокобо з серії Final Fantasy. Кіт – це також повноцінний учасник вилазки на кожного з монстрів. Ви, звісно, можете його залишити в наметі, якщо не хочете з ним вистежувати монстрів, а навпаки бажаєте гасити їх самотужки на характері або вибиваючи рідкісні ресурси. Але коли він з вами, то він дуже корисний в бою. Він може відволікати монстра, наносити йому шкоду, ставити пастки та багато іншого. І чим активніше ви будете його розвивати, тим більше цікавих вмінь у нього з'являтиметься. Ваш сайкер чи чокобо теж дуже корисний. Це ваша їздова тваринка, і на відміну від попередніх частин Monster Hunter, у Wild майже безшовний відкритий світ. Він все ж поділений на регіони, і між ним є ботлнеки, тобто тунелі, які з'єднують два шматки великої карти, але все ж ви тепер вільно можете подорожувати, по суті, по всьому відкритому світу гри, де у вас є різноманітні регіони зі своїми погодніми умовами, а також флорою та фауною. І з цим вам дуже допоможе ваш їздовий чокобо. З нього можна, не злізаючи, збирати ресурси під час поїздок, а також він автоматично буде їхати до точки, яку ви відмітите на карті, навіть до квестового боса. Плюс в грі тепер є багато вертикальності і різних потаємних ходів, куди неможливо дістатися без вашого друга в пір'ях. В бою, до речі, він також дуже корисний. Окрім того, що між фазами бою вам потрібно буде наздоганяти монстра кілька разів, коли він тікатиме, що значно зручніше на сайкері, ви також можете, сидячи верхи, стріляти з лука, або взяти з сайкера додаткові припаси, якщо у ваших кишенях закінчились, наприклад, вогняні стріли чи лікувальне зілля. Також тепер в грі доступно два види зброї одночасно, з тих чотирнадцяти доступних видів, що я згадував вище. Ці два знаряддя можна взяти на полювання і змінювати в будь-який момент. Причому ці два види зброї не обов'язково з різних категорій можуть бути. Ви можете взяти, наприклад, два великих лука але з різними статами, або взяти два великих меча з різними статами. Але, звісно ж, я б рекомендував брати одну зброю на близьку відстань і одну зброю на дальню відстань. Так ось, цю зброю можна змінювати в будь-який момент, але для цього вам потрібно буде викликати вашого монстроконя і на ньому змінити один вид зброї на інший. До речі, тут варто зробити невеличку ремарку. Я провів в попередній частині, яка виходила на П К, Monster Hunter Worlds, годин п'ятнадцять-двадцять на стрімах років так чотири-п'ять тому. Тому до цього якось сильно заглиблений в тему я не був. Тож для тих, хто не знайомий з серією і вагався, чи почати з Wilds, ми з вами, так би мовити, на одній хвилі. З іншого боку, я перед грою у новинку добряче проконсультувався з ветераном серії і моїм модератором Максом, Mixer Lviv U A, дуже тобі дякую. Він провів тисячу годин у World, а також грав обидва онлайн-тести Wilds, завдяки чому я зміг зрозуміти, наскільки значними є базові відмінності та покращення в новій частині. І найважливіше, що потрібно зрозуміти про цю гру, це не революція, це еволюція серії. У вас є багатезно нових монстрів, велика кількість цікавих нововведень, як два види зброї одночасно, чи режим фокусу, про який ми поговоримо пізніше. Але найважливіше, що треба зрозуміти, це той самий Monster Hunter, що і був раніше. Тож якщо ви вагаєтеся, чи вам це цікаво, можете спочатку спробувати на знижках попередню велику гру серії Monster Hunter World і там розібратися, чи вам подобається те, як побудована гра, її рутина та інші елементи. Бо хоч Wilds стала безумовно кращою і різноманітнішою, все ж стала вона такою в деталях. Але кор гри залишився такий, як і був в попередніх частинах. Це вистеження та знищення монстрів. Ті ж чотирнадцять видів зброї були теж в попередній грі, але те, що їх тепер можна носити по два види одночасно, суттєво покращує розуміння бою та урізноманітнює геймплей. Але з чого ж починається наше полювання? Звісно ж, з підготовки. У вас є намет, в якому ви готуєтесь до вилазки. Там ви обираєте, яку зброю берете з собою, які обладунки, що одінете свого вірного побратима Котіта, яку зброю братиме він. Потім в кота будуть ще різні плюшки, але про другу половину сюжету і late game просили не спойлерити, тому просто скажу, що, як і в попередніх частинах, вміння котів теж будуть розвиватися. Також в наметі ви можете приготувати собі їсти, накрафтити необхідні пастки, стріли чи хілки, вибрати, що ви візьмете в рюкзак на полювання, а що залишите, та багато інших деталей, після чого можна відправлятися безпосередньо на полювання. Кожен основний чи другорядний квест – це пошук та знищення монстра заради отримання ресурсів, прокачки свого спорядження чи просуванню по сюжету.
Давайте про це поговоримо детальніше. Як тільки ви виявили великого монстра і напали на нього, полювання починається. Кожен монстр має унікальні риси та атаки. Ви навіть перед початком полювання можете походити довкола монстра, поспостерігати за його поведінкою і як він живе серед своєї флори та фауни. Це, а також вивчення мувсету під час бою допоможуть вам краще розуміти, коли триматись дистанції, а коли навпаки краще йти у ближній бій. Також ваші супротивники можуть інколи ходити зграями, тож вам потрібно буде вигадувати, як їх розігнати. Для цього існують спеціальні предмети, які можна скрафтити. Окрім цього, монстри можуть наносити вам різноманітні негативні ефекти, як то отрута, переохолодження, опіки тощо. Для протидії вам теж стане в нагоді крафт. Тут можна готувати різноманітні зілля, щоб збалансувати ваш статус і так далі. До того ж, тепер в грі є багато погодних умов, які також можуть вплинути на бій з ворогом. Від того ж морозу чи жари до вітряних бурь та блискавок. Важливо розуміти, що в кожному регіоні є по суті три стани природи, які можуть впливати на те, які монстри там будуть з'являтися частіше, чи будуть вони збиватися в зграї, які ресурси будуть з них падати, та інші деталі і правильне розуміння ситуації допоможуть вам в плануванні ваших вилазок. Також ви можете використовувати різноманітні пастки в бою, які <laughs> так само можете виготовляти, або використовувати оточення, щоб дезорієнтувати монстра чи нанести йому додаткову шкоду. Ну і не забувайте гарно попоїсти перед боєм, адже якщо ви будете голодні, то ваше здоров'я і стаміна будуть менші, ніж зазвичай, і вам буде значно важче. Під час бою на ворогах відкриваються рани, куди ви і ваша команда нанесли найбільше шкоди. І тут треба трішки пояснити. Оскільки в гри все сконцентровано на вистежуванню та бою з монстрами, ця механіка дуже поглиблена і обросла купою маленьких механік довкола основної. Це і котики-помічники, і різні пастки, приманки та багато іншого. Але гра також і має багато архаїзмів через це та дуже перевантажений інтерфейс. У вас неймовірна кількість радіальних меню, в яких новачку буде доволі важко розібратись і зрозуміти. На клавіатурі за них відповідають F від першої до восьмої, а на геймпаді чотири радіальних меню, які можна доповнити ще чотирма. Кожне таке меню можна кастомізувати, як вам заманеться, але першочергово вони предназначені для конкретних дій в грі. В одному розхідники, в іншому можна віддати якісь вербальні жести чи команди своїм товаришам, якщо ви граєте по мережі, в іншому різноманітні набої для арбалетів-автоматів, в четвертому можливість викликати підмогу і так далі. Плюс окремо ще є лінійне меню знизу з розхідниками з кишень. Коротше, заплутатися в кнопках дуже легко. Через це, коли ви лізете по розхідник в кишеню, ваш персонаж ховає зброю, витягує банку чи якесь м'ясо і починає його споживати в реальному часі. На все це потрібен час, і це не відбувається швидко. Причому, якщо вам зламали анімацію, то ви, наприклад, не доївши все до кінця, не відрегените повністю своє здоров'я. Також кнопки, коли у вас є зброя в руках і коли її немає, відповідають, звісно ж, за різні дії. Наприклад, коли зброя в кобурі, то кнопка B на геймпаді означає взаємодію з оточенням. В В той час, коли у вас, наприклад, лук в руках, то ця кнопка означає потрійний постріл. Такий самий архаїзм, до керування якого доведеться звикати, це безпосередньо напрямок бою. Ваш герой завжди стріляє або б'є в той бік, куди він направлений, а не куди направлена камера. Навіть якщо ви зафіксуєте камеру на монстрі, затиснувши ер три, ви все одно не будете, як в умовному Dark Souls, постійно повернуті обличчям персонажа до ворога, тільки камерою. А тому всі удари та постріли все одно будуть летіти саме туди, куди дивиться ваш герой. І розробники вирішили, що цю річ тепер треба якось балансувати. Саме тому в Monster Hunter Wilds новою для серії тепер є система фокусування. Працює вона по суті як приціл, коли, затиснувши лівий тригер, ваш персонаж буде бити або стріляти саме туди, куди ви дивитесь. Це дуже важлива і дієва функція в новій грі ще й тому, що тепер від самого початку гри монстри можуть отримувати рани. І, потрапляючи в режимі фокусування в рани, ви наносите велику шкоду ворогу. Також, сфокусувавшись на ранах і слабких місцях ворога, можна робити серію дуже потужних і видовищних комбоударів, так само, щоб максимально нанести шкоду монстрові. Проте після такої комбухи на місці рани з'являються шрами, і більше на цьому місці рана не зможе з'явитись. Тому вам потрібно буде постійно шукати нові місця ураження, щоб відкривати там рани і швидше перемагати ворогів. Зі шрамами, до речі, пов'язаний ще один вид ворогів – це загартовані монстри, які пережили багато битв, а тому вони сильніші, хоч і мають свої слабкі місця, а також за них буде цікавіша винагорода. З цими монстрами також пов'язана і лінійка додаткових квестів, де можна отримати унікальну артянську зброю. Щодо самої зброї, то вона взагалі тут дуже різноманітна і її клас має безліч власних унікальних плюшок. Наприклад, для арбалетів, автоматів є окрема система налаштування, де можна виставити, якими набоями вона буде стріляти та які спеціальні можливості матиме – електрику, вогонь тощо. Також у вас разом з цими арбалетами є можливість крафтити собі спеціальні болти, які також можна змінювати і комбінувати під час сутичок. В той же час великі мечі або ж списи мають можливість відбивати атаки ворога, тобто робити так званий репост під час атаки. І так з кожною зброєю. У всіх є свої не тільки унікальні мувсети, а ще й цілі унікальні шари бойової системи, які кардинально змінюють стиль бою. Ще однією новою фішкою для серії є дві зброї одночасно, про яку я вже раніше згадував. Завдяки вашому чокобо, на якому ви переносите по два види зброї, тепер ви можете прикликати його у будь-який момент сутички, натиснувши на тіпаді вправо, і змінити свою зброю на другорядну. Це дуже урізноманітнює геймплей і дозволяє вам вигадувати цікаві стратегії щодо ваших ворогів. Я ж обрав для себе великий лук і дуали.
Великий лук наносить дуже багато шкоди і має кілька крутих унікальних вмінь, як то дощ зі стріл або маячки, по яким потім летять самонавідні стріли. Дуали ж дуже швидкі і маневрені, вони наносять дуже багато шкоди за короткий час. А коли ви ще й робите ідеальний відскок, вмикається режим, де короткий час ваші леза наносять шкоду навіть під час перекатів. Хоча вони також і значно швидше затупляються, ніж, наприклад, великі мечі, а тому вам доведеться заточувати зброю в розпал битви кілька разів. Інакше в тупому стані вона буде відскакувати від тіла ворога і не наносити йому суттєвих пошкоджень та ламати ваші комбоудари. Також традиційно для серії дуже корисним буде прикликати друзів або рандомів на допомогу під час боїв з монстрами. Це, по-перше, більш весело навіть з неживою командою, а ен пі сі керованими штучним інтелектом. А по-друге, якщо ви б'єте того чи іншого монстра вперше, це буде банально зручніше, щоб зрозуміти весь мувсет ворога і його слабкі місця. Потім, за бажанням, можна буде через побічне завдання знову вистежити монстра і вже пробувати свої сили самотужки. А я традиційно для цього каналу дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям. Ви просто неймовірний топ. А також дякую всім, хто підписується на канал, ставить вподобайки та підтримує наші збори на військо. Сил нам всім та перемоги над монстрами. Після перемоги над черговою чупакаброю ви можете взяти з нього ресурси та отримати винагороду за полювання. Це прокачка вашого котика, вашого рівня мисливця, бали гільдії, які можна використовувати на прокачку вашого обладунку чи встановлення тимчасових таборів, а також різноманітні ресурси, гроші тощо. Але звісно ж найцікавіше це покращення вашого обладунку та нова зброя. Після перемоги над босом можна створити його сет броні або нову зброю чи ще якісь цікаві предмети з ресурсів, які можна дістати після перемоги. З одягом, до речі, все набагато очевидніше, бо, як правило, вона так і називається, як і сам монстр у вашого коваля. В той час як зброя часто має різні дерева прокачки і не завжди зрозуміло, завдяки чому яка зброя розблокувалася, чи чому відкрилося дерево її розвитку. Тому інколи однієї сутички з монстром буде, очевидно, замало, щоб вибити, наприклад, всі необхідні інгредієнти на створення сету броні, я вже мовчу про хай-ранг. Через що вам доведеться піти ще кілька разів на цього ж монстра в якості побічного завдання. Знову ж, тут варто відмітити, що вся гра Monster Hunter – це виключно грінд монстрів. Навіть якщо і є якісь квести, типу зібрати десять ягід, більшість завдань – це саме вистежити і знищити великого монстра і зібрати з нього необхідний вам ресурс. В кузні ж ви будете робити практично всі основні маніпуляції з вашим оснащенням. Крафтити нові обладунки та зброю, прокачувати їх, крафтити талісмани та розблоковувати нові види в дереві прокачки. Насправді система дуже комплексна і багаторівнева, адже, наприклад, кожен елемент броні має свої так звані активні скіли, хоча по факту це певні бафи типу збільшення супротиву холоду, краща витривалість тощо. І вони не активні, їх не можна нажимати на якусь кнопку, вони пасивні і просто є разом з вашим обладунком. Але при цьому, зібравши сет, ви отримуєте ще й додатковий бонус до цих навичок. Окрім цього, в броні є слоти, в які теж можна вставляти додаткове покращення. Також саму броню можна прокачувати, тобто її загальний рівень за різноманітні ресурси. І так далі. До речі, тут якась просто неймовірна деталізованість кастомізації всього. Від вашого вигляду та вигляду вашого кота до вигляду вашого їздового сайкера, а також як виглядатимуть обладунки, які з них показуватимуться в, на екрані, а які ні, та багато інших мікродеталей вашого зовнішнього вигляду та вигляду ваших вірних звіряток. І ось коли я спробував попередню гру серії Monster Hunter World вперше, то вона мене не дуже зачепила, бо на перший погляд гра здається насправді дуже плоскою. Ви по суті все, що робите, це вбиваєте монстрів і все. Це грінд заради грінду і гріндом поганяє. І насправді так і є. Але якщо заглибитись в цей процес трохи далі, то стає зрозуміло, наскільки глибокою є ця кроляча нора у своїй суті. Так, вона бере головне і найцікавіше – полювання на монстрів, і щоразу з кожною ітерацією намагається відточити цю комплексну ідею до абсолюту. Всі ці безліч налаштувань, безліч кастомізації від зброї та броні до набоїв, пасток чи їжі в дорогу. Плюс кожна зброя – це наче новий геймплей, а до цього у вас ще є купа гаджетів, як, наприклад, гак-кішка, за допомогою якого можна взаємодіяти з оточенням, збирати ресурси тощо, чи погодні умови, вистежування, куховарництво та багато іншого. Зізнаюсь, ця гра не в мене, бо це чистий грінд, а в мене на таке після років Lineage два просто немає ніякого ентузіазму. А тому я не займався гріндом одних і тих самих монстрів по десять разів, щоб вибити собі все необхідне для прокачки повного сету та зброї цього монстра. Але в той же момент я чудово провів час за сюжеткою, отримав багато задоволення при вистежуванні та полюванні на монстрів і не можу не визнати, що це чудовий проєкт у своєму жанрі, навіть для людини, якій взагалі не цікаві подібні проєкти, заточені на грінд. Звісно, я походив, повиконував кілька додаткових квестів, але знову ж таки тут все зводиться до полювання на монстрів. Це єдине, для чого ви будете покращувати свою броню, свою зброю, свої навички, все для того, щоб знову вбивати нових монстрів. Але ця гра для цього і створена. Це неймовірно детально продумана і якісна у своєму роді унікальному жанрі гра. Інколи з нагромадженням такої кількості дрібниць, що голова йде обертом, але яка точно не обманює своїх гравців і дає точно те, чого ви хочете, а саме полювання на велетенських монстрів та епічну пригоду з доволі цікавою фентезійною анімешною історією. А для фанатів серії розробники заготували багато контенту в лейтгеймі, хай-ранк, нові сторілайни, монстри та інші елементи, щоб ви могли продовжувати розважатись самотужки або з іншими мисливцями. Хоч, на жаль, в мене на прес-копії не було онлайну, а тому саме цей аспект я не зміг оцінити в достатній мірі, але не думаю, що він сильно відрізняється від аналогічного з попередніх частин. У всьому іншому я, попри нелюбов до грінду, отримав багатезно задоволення. Тому не визнати, що це чудова гра, в мене просто не повернеться язик. Але потрібно розуміти, що це дуже нішевий продукт, де все, що ви будете робити, це, я, мабуть, повторюся вп'яте за це відео, але це полювати на монстрів і все, що з цим пов'язано. Більше нічого. І такий досвід може бути далеко не для всіх. Проте, якщо вам подобається те, що ви бачите, то можете спробувати хоча б зацінити з дешевшої попередньої частини, а саме Monster Hunter World. А фанатам точно варто повернутися до серії і цього разу, адже вона стала більшою, кращою, глибшою, вертикальнішою, з великою кількістю нововведень та нових монстрів. І хоч вона не стала революцією серії, все ж це достойний розвиток франшизи. Так, в ній є багато архаїзмів, незрозумілих рішень в менюїнгу та інших дрібничках, але це речі, які просто потребують звикання. Ще одні й ті самі коротенькі катсцени крафту чи готування просто набридають вже на третій раз. А тут що б ви не крафтили, наприклад, чи зброю, чи обладунок для себе, чи навіть для кота, анімація кування буде одна і та ж, що трішки крінж. Але будемо чесні, гра не про це, а про полювання на монстрів. І ось там, що в сюжеті, що за межами сюжету, катсцени, відвал башки, і анімації, і все на своєму місці. Єдиний реальний мінус – це доволі посередня оптимізація на П К. Серія переїхала на новий рушій Re-Engine, а він дуже вимогливий і не те, щоб гарно поки працює з відкритими світами. Тож навіть в мене на сорок сімдесят Ti Super при всіх можливих увімкнених фрейм-генераторах та інших D L S S гра в деяких місцях просто фрізила на кілька секунд. Це відбувалося вкрай рідко, можливо, три-п'ять разів за гру, але це практично на топовому залізі. Як вона працюватиме на бодай тридцятій серії, <laughs> важко уявити. Також варто зауважити, що в грі, на жаль, є повна російська локалізація, але немає української навіть текстом. І це дуже сумно, бо тут багато навчальних посібників та туторіалів, які можуть відкриватись навіть вам в лейтгеймі, і розбиратись в цьому всьому інколи зі складною термінологією на англійській може бути напряжно. З іншого боку, гра не продається в російському регіоні в Steam. Тож, на противагу наявності російської мови, все ж за блокування продажів на рашці можна поставити Capcom лайк. Також я точно не зміг в цьому огляді охопити всі можливі види прокачки та розвитку та мікродеталей, які пропонує гра, більшість з яких я не можу показувати саме через ембарго, так само як я взагалі не задів сюжет в грі чи монстрів після другого акту. Це все тому, що розробники не хотіли псувати вам задоволення від дослідження нових локацій, історії та late-game контенту, тому просили цього всього не розповідати. Тож майте на увазі, що попереду там ще дуже багато цікавого. Ну а від мене гра отримує заслужені дев'ять балів з десяти у вакуумі, якщо брати за дужки дуже сумну історію з локалізацією.
І вісім з половиною з десяти балів в наших реаліях, бо відсутність української в такій грі відверто негативно може вплинути на освоєння маленьких механік гри і як результат задоволення від неї. Але якщо вам ок і англійською, то можете вважати фінальну оцінку дев'ять з десяти. Гру можна придбати в Steam за дві тисячі гривень, так і на консолях та дисках за ціною еквівалентною сімдесят євро. І так, гра офіційно продається в наших дистриб'юторів. Тож якщо любите фізичні копії, то можете її також придбати і на диску. Дякую всім за перегляд. Ось тут ось вискочило посилання на мій огляд Avowed, нової гри від Obsidian, яка, на жаль, виявилася не настільки хорошою, як я очікував. Детальніше можете подивитися, знову ж таки, в відео. Напишіть в коментах Capcom додай українську в свої ігри, якщо додивилися аж сюди. Подивимось, скільки вас таких чудових прекрасних. Ну а на цьому все. Дякую ще раз за перегляд. До зустрічі ось тут і дай Боже!